Привіт!
Дивись, вже завтра.
Продовження волонтерського десанту три.
На телеканалі ТЕТ.
Та на Ютубі. Це Ліга Сміху. Юху!
Минулого разу ми з командою «Назва» виграли гру і передали на сімдесят другу бригаду тридцять три бойових еф пі ві дрони.
Ми виграли гру, ми передали дрони військовим. І дай Бог сьогодні ще раз виграємо гру і потім ще раз передамо дрони військовим. Або автівки.
Зазвичай в нас ще до того, як ми почнемо зйомки, вже є певна кількість запросів, кому що треба. І тобто ми вже, коли ми граємо, ми знаємо, що в нас є чотири машини, наприклад, і ми вже знаємо, куди вони поїдуть, тому що в нас є запроси від військових.
Разом з нашим форматом поділили перемогу. І одразу, ми одразу передали допомогу військовим. Прямо на наступний день ми приїхали, вручили, віддали дрони, привіталися з цим чудовим військовим, який їх забирав. Це був, була людина з бригади чорних запорожців, де воював учасник команди «Наш формат» Рома, який загинув. І нам було якось, знаєте, так, ну, був в цьому такий ліричний момент, коли ми побачили його побратима, передали йому дрони, зрозумі... ну, відправили, він, він сів і поїхав. Каже, ну все, мужики. Ми такі, ви для зйомки, типа, треба, щоб машина від'їхала. Він каже, ні-ні, я прям поїхав.
В нас же є фонд Ліга Допомоги, на нього поступають запити. Плюс в нас багато знайомих лігосмішників, тобто там велика часть допомоги йшла на Гаріка Бірчу, як, не велика, якась часть йшла допомоги на Гаріка Бірчу, якась в третю штурмову, де служить Вітя. Зараз в кожного з нас є певна кількість запитів, є певна кількість знайомих військових, котрим ми вже там певний час допомагаємо.
Якщо чесно, для мене неочікувано було стати ведучим Ліги Сміху. Ну, вау.
Дениса дуже крутий, скажімо так, службовий список. І скільки людей він евакуював з прифронтових зон і з гарячих точок. Ми сьогодні з Денисом розмовляли, якій самій найгарячішій точці він був. Да? Це був Лиман після того, як звільнили Харківську область.
Дуже приємно, що, незважаючи ні на що, команди продовжують робити свою справу і е, допомагають З С У. Це, по-перше, це най, най, найважливіша місія зараз.
На відміну від волонтерського десанту два, де ми робили так. Перша гра – чотири полотна, друга гра – театральна і пісня. Потім знову гра чотири полотна, потім знову театральна пісня. Ми все переформатували і зробили так. Перші чотири гри в нас були полотна, а наступні чотири гри будемо грати театральний конкурс і пісню. І вирішили обійтися без батлу, вибачте. Вибачте нас, будь ласка, фанати батлів лігосмішних, але в цих чотирьох іграх їх не буде. Саме цікаве на цьому етапі те, що в нас є набір молодих команд, які ми ще жодного разу не бачили, але бачили там один раз. Як вони справляться з такими конкурсами, як театральний та пісня? Бо полотна вони всі грали в своїх регіональних лігах, вони, вони всі знають, що це таке. А ось ці два конкурси – це виклик для багатьох команд був. І як вони з цим справляться, дивіться на ютуб-каналі Ліги Сміху.
Ми команда Юля Валера, і минулого етеру ми перемогли і були раді доставити тридцять три дрони нашим військовим. І ми розуміємо, що це надважливо.
А, так, і тому ми також хочемо перемогти і в теперішній грі, щоб ще передати допомогу, тому що зараз передавати допомогу дуже важливо і дуже важливо направляти будь-яку свою діяльність на допомогу Збройним силам.
Тому, друзі, донатьте, продовжуйте донатити, бо це надважливо, наближаємо нашу з вами перемогу.
Ми команда Кімі, минулу свою гру ми виграли. І знаєте, мотивація була просто скажена. Хотілося допомогти, передати допомогу хлопцям. Передали авто одразу на сцені, вийшли хлопці військові, ми віддали ключі від автомобілю, передали еф пі ві-дрони, які вже нищать окупантів. Тому дуже класно, зараз заряджені знову перемогти і знову щось передати.
Для того, щоб не забувати, що в країні йде війна, треба хоч трошки розуміти, що там відбувається. Їздите туди, на прифронтові, на фронт, підтримуйте наших військових. Вони того потребують, і ви знаєте, що вони того варті, тому що завдяки їм ми ходимо по цій землі. Слава Україні!
Переходьте на Лігу допомоги, донатьте, переглядайте Лігу сміху, тому що саме ваша активність допомагає війську.
Разом до перемоги! Дякую всім, хто підтримує нас.
Слава Україні!
Героям слава!
Гей, гей, розвеселимо!